Збитий шахед якось попав. Що там було, я була вдома. Коли побачила, що щось палає, я вже почала спустилась в укриття. І сусід на балконі був, коли це прилетіло, і його порізало трошки, він зараз в лікарні.
Горели квартиры на девятом поверхе 31 и 32, и человек пострадал. Он сейчас в больнице. А соседка у меня, она на этом самом, на кресле инвалидном, так она дома, я ей предлагала спуститься с сыну. Пожарники мы хотели ее вынести, она не хочет, только кажется, что уже вода льется на шостом этаже.
Проснулась, выскочили в коридор. В коридоре соседи повыскакивали. Ну, хорошо, гупало, повылетали стекла, повылетали двери, шкафы, полностью мебель, все, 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 все. Четвертый этаж, пятый этаж есть убитые, есть раненые.
Ворог завдав комбінованого чергового удару по місту Києву. Загалом 22 локації постраждало найбільше. Пошкодження зазнали об'єкти різного типу, від громадських до житлових будинків, нежитлові будинки. Загалом 6 районів постраждало. Найбільше постраждали Шевченківський, Подільський райони. Тут розгорнуті штаби, працюють всі служби екстрені. На жаль, маємо 16 постраждалих і дві жінки загиблі.